Цією весною у мене трапилась буквально 1 березня маніакальна фаза, і я почала дуже швидко все змінювати в себе в квартирі, тому що мені перестало подобатись майже все, всі дрібниці і деталі, які у нас є, і я захотіла покращити наше житло, те, що ми маємо. Зрозуміло, що якихось кардинальних змін я не можу внести, але якісь мінімальні деталі в наше середовище я можу додати, тому що у нас орендоване житло, як, в принципі, і в більшості людей, які живуть в Києві. Тому, я думаю, це відео вам сподобається, і ви також щось зможете змінити в себе в житлі, в якому ви проживаєте, тому що насправді це потребує не так багато ресурсів, як я собі уявляла, а вид стає значно кращим, і ви будете почувати себе комфортніше навіть не в своїй квартирі, а в орендованій. Тому давайте вже дивитись, що ж я там позмінювала на початку весни. Першим доповненням до моєї кухні стала скатертина. Цю скатертину нам подарувала ще досить давно Юрчика мама. Вона у нас лежала. Декілька разів я її клала на стіл, але вона мені чомусь не сподобалась. Вона постійно збирала всі каплі, всі крихти, і важко її було відмивати якимось чином після забруднень. Тому ми її відклали на перший час. Нещодавно я її знову дістала, попрала і попрасувала, що є головним. Ця скатертина принесла в нашу кухню дуже-дуже затишний вид, адже ось це таке грубе оранжеве дерево стола кухонного мені абсолютно не подобається, воно дуже дешевить вигляд, а ось ця льняна скатертина доповнює і, я б сказала, навіть прикрашає, тому я її залишила. І навіть не дивлячись на те, що її потрібно трохи частіше прати, тому що вона залишає дійсно сліди від якихось забруднень, але це, в принципі, нічого страшного. Єдине, що прасувати я її не дуже люблю, а в цілому все інше мені подобається. Мені не подобалась оця поличка, яка була вже з зеркалом, яка йшла, але якогось іншого варіанту я не змогла знайти, окрім як купити таку поличку, щоб прикріпити її знизу під дзеркалом. Ось цей ще шнур, який стирчить під дзеркалом, мене теж дуже дратував, тому мені довелось його заклеїти малярним скотчем. І це досить нам облегшило ситуацію і, я б сказала, покращило. Ці наліпки приклеїли не в такому вигляді, як я хотіла, тому що я очікувала, що вони будуть прямо під дзеркалом, і ця поличка буде теж під дзеркалом. Але мій чоловік сказав, що так як там між плитками є стик, і верхня плитка червона, вона є текстурною, то там буде погано триматись ця наліпка, і з якимсь часом вона, скоріше всього, відвалиться. Тому я послухала його, прийняла цю ситуацію. Спершу, звісно, попсихувала, куди без цього, але потім, в принципі, мені сподобалось. І це варіант набагато кращий і вміщає в себе набагато більше, ніж було раніше. І все спадало з цієї полички, тепер навіть дзеркало легше і приємніше витирати, ніж було до цього. Також я багато часу проводжу за робочим столом, і мені необхідно, щоб мій стіл був організований і мав приємний вигляд. Тому календар – це класна ідея для того, щоб наочно бачити дати, можливо, щось швидко планувати, а також він дуже естетичний у вигляді колажику, мені подобається. Також, щоб організувати свій простір, у мене на столі все лежало стопкою, одно на одному, всі блокноти, всі маркери. Це мене дуже дратувало і не було якогось порядку. Тому я замовила ось таку пластмасовий розділювач і поставила в нього всі блокноти, якими ми користуємось, всі приладдя для швидкого доступу. І, в принципі, як на мене, вигляд став набагато приємнішим, красивим, охайнішим. Це перша вимога, яка була для цієї задачі. Ну і, в принципі, на цьому все. О, мій улюблений оранжево-зелений диван. Це стало для мене трохи шоком, коли ми обирали цю квартиру. Але так як інших варіантів у нас не було, коли ми знімали житло собі, то я вже погодилась на цей диван. В принципі, він нормальний, він широкий, на ньому зручно сидіти, але я просто не могла терпіти ось цей його колір. І з часом він трохи затаскався, що мене дратувало. Це навіть ще трапилось до нас, тому я його з перших днів застелила пледом. Але цей плед був досить невеликого розміру, і він не перекривав весь цей дратівливий колір. Тому я вирішила купити плед більшого розміру, тобто 220 на 240, що вже мало значно покращити і взагалі виправити цю ситуацію. З двох сторін я прикріпила звичайними канцелярськими булавками ці кутики, щоб вони не таскались з попелу. І, як на мене, результат вийшов гарний. Це, звичайно ж, набагато краще, ніж було до цього.
Колір дуже приємний, з одної сторони молочний, з іншої сторони такий світлий шоколад. Можна обирати під будь-який настрій. Коли хочеться змін, можна перегортати на темну сторону і обирати світлі подушки, наприклад. А якщо світла сторона пледу, то я обрала ось такі коричневі подушки. Вони класні, але вони виявились замалими. Я чомусь уявляла, що коли в магазині їх купувала, вони мені здавались трошки більшими. Але на довжину нашого дивану потрібно, напевно, більші якісь подушки, які я придбаю згодом, але це все буде поступово, не все одразу. Зараз результат вже набагато кращий, тому користуємось і довольствуємося тим, чим є. Наступна зміна – це була в нашій спальні. Я дуже хотіла зеркало собі в кімнату, тому що, ну, а як дівчина і без зеркала? Нам в кімнату було потрібне дзеркало. Я дивилась різні варіанти і в підлогу дзеркало, і якісь, можливо, кругле, квадратне. Ну, тобто різні варіанти я переглядала, але зупинилась на одному варіанті, який мені сподобався. Він, в принципі, покриває більшу частину моїх вимог, які мені необхідні. Я не збираюсь там фотографувати свої образи в цьому дзеркалі чи знімати в нього щось. Мені просто потрібно дзеркало для швидкого доступу, де я можу побачити, як я зранку виглядаю, або просто як виглядає мій образ перед виходом. А так як ми не хотіли свердлити ніякі дірки, я замовила ось такі пластикові квадрати, такі, в принципі, на які ми вішали і поличку в ванній на клею. І з іншої сторони у нього гачок. Це класно, тому що можна повісити і картину, і фотографію, якусь рамку, і так само і дзеркало, тому що воно в дерев'яній рамці. Ми повісили, воно витримує вагу до 5 кг, наше дзеркало близько 1 кг, і це абсолютно класно. Я не намагалася ще здирати цю наліпку, тому що немає необхідності. Але, чесно, переживаю, щоб вона не здерлася з шпалерами. <laughs> Сподіваюсь, все буде добре і взагалі не прийдеться її здирати. І останньою моєю зміною, яку я зробила із таких декору, з аксесуарів в своїй квартирі, це була полиця на кухню, стелаж. Мене теж дратувало те, що наша мікрохвильовка стояла на двох табуретках і слугувала просто підставкою під всі кухонні прилади, під чай, який у нас стояв теж на мікрохвильовці, під стакани під різні. Коротше, хто що туди поставить, те там і стояло. І вверх було дуже багато вільного простору. І я подумала, що Чому ми не можемо просто замовити полицю, на якій у нас буде стояти і мікрохвильовка, і інші побутові прилади. І я замовила кошик такий красивий з юска, плетений. Туди також ми поскладали всі наші чаї, всі приборчики, які у нас є необхідні для приготування там кави, всілякого такого. І там ще залишилось купа місця, і можна заставляти чим завгодно. Тому ми ще подумали над тим, щоб зробити таку внизу на самій нижній поличці шторку, щоб поставити туди об'ємні прилади, щоб воно не так запилювалось і не було видно цих коробок. Тому ця шторка ще в процесі пошиття, але я думаю, що це має бути дуже красиво, дуже акуратно і естетично. Тому такий вибір ми для себе зробили. Я насправді дуже задоволена цим стелажем, тому що він приніс і покращення, і зручності, і більше простору. Більше простору – це моя основна задача, <laughs> моя місія, тому що кухня у нас, досить невеличка, і організаційного простору там теж дуже мало, різних шухляд. Тому таким чином я розширила свій простір. І я сподіваюся, що я трохи вас замотивувала, надихнула на те, щоб і ви йшли і щось робили в своєму житлі, в своїй квартирі. Нехай вона навіть орендована, але хто сказав, що не можна покращувати і змінювати те, що в тебе є. Не потрібно з чимось змирятись, якщо тобі це не подобається, просто бери і змінюй. Тим більше, що ми дуже багато часу проводимо вдома, в квартирі, в своєму житлі. І я вважаю це необхідністю жити там, де тобі буде комфортно і де тобі буде подобатись. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і чекайте наступних відео, тому що там буде дуже цікавий проект, який я вже почала і <laughs> скоро маю закінчити його, теж пов'язаний з покращенням, якимсь перевтіленням, правильне слово. Ось, тому буду всіх вас чекати в наступному відео. Бувайте!